З відомим ортопедом-травматологом, заслуженим лікарем України Олексієм Стефанчуком нині попрощалися у Хмельницькому. Понад сотня людей прийшли до храму всіх святих землі української, аби віддати останню шану медику. Він був людиною від Бога, каже родичка Олексія Івановича Анна Стельмах.
Ми його <laughs> багато років знаємо як хорошого, такого доброзичливого, такого отзивчивого, ніколи не відказав, ніколи, ну, що казати, добра дуже була людина. Як врач, да, і доктор, і як людина, як з дітьми, а садити, а квітки, а все під хатою. Це в нього прямо, ну, хороша людина, все, жалко. Жалко, що так. Ще рано, 74 роки — це ще ніби рано.
Олексій Стефанчук з 1999 року був завідувачем травматологічного відділення Хмельницької міської лікарні. У 2003-му разом із колегами-хірургами провів першу в історії міста операцію з пересадки штучного кульшового суглоба. Загалом за період роботи виконав понад 10 тисяч втручань, запроваджував новітні методики лікування, вивчав медицину й писав наукові статті.
Пунктуальний. Такий він строгий був. Но до пацієнтів відносився дуже добре, допомагав дуже добре. Дуже багато допомагав людям, які і операції дуже тяжкі робив. І дуже нам шкода, що його немає. І такого лікаря, напевно, вже й не буде.
Олексій Іванович любив Україну й працював на її благо, каже його друг Лев Бірюк.
Олексія Івановича я знав ще, коли займався спортом, і перший раз мені травму нанесли. А він був тоді на третьому поверсі кабінет був в корпусі, який до Шевченка туди. І на третьому поверсі я до нього ходив, він мені зі мною займався і витягав мене з тої травми. І з тої пори ми так один одного підтримували. І він така був людина відверта, він чесно говорив, чесно жив. І думаю, що він побачить звідти вже, на жаль, але побачить і нашу перемогу.
Серце медика зупинилося 1 лютого після тривалої хвороби. В Олексія Івановича залишилося двоє синів – Руслан Стефанчук, голова Верховної Ради України, та Микола Стефанчук, народний депутат України. Поховали лікаря на кладовищі у селі Шаровечка. Йому було 74 роки. Дар'я Курнос, Павло Романюк. Новини міста.